Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у нас просмажка гіпножаби. Пам'ятаєте таку собі Олесю Ілащук, яка раніше продавала БАДи і розповідала, як правильно надихати маточкою на посади і гроші?
С тобой согласна, что история сверхвджобывания, да, если это, ну, например, не начало какого-то проекта или рождение ребенка, где мы понимаем, что год мы вкладываемся, да, какая-то перманентная история, то это история или большой травмы, да, или история зависимости, потому что трудоголизм, да, вот такой социально такой приемлем, но это полностью история зависимости.
Конечно, конечно.
Кто-то пьет, а кто-то вджобывает, да, ну как-то вот это.
И то, и то, м, в порядке, правильно?
Мгм. И, естественно, и то, и то, это избегание или способ выдерживать себя в этой жизни, что-то от себя скрывать, вот куда-то избегать, да, это способ избегания в том числе.
Мгм, мгм.
Так от нагадаю, що ця пані у нас є послом України в Болгарії. Ця жінка не тільки дуже потужно і оригінально прийшла до успіху, а й є улюбленим українським дипломатом на Банковій. Ну, тому що, знаєте, її інтелектуальний рівень не перевершує рівень її працедавців.
Я хочу сказать, что для большинства, если, ну так, где-то честно, там, человек способен себе ответить честно, а это одно из самых важных качеств, вообще самых, не э, обманывать себя, да, человек честно может, потому что понять, в какой он точке находится, да, ну, ну, честно, и оттуда идти, это очень важное признание а, для себя, чтобы двигаться вперед.
Мгм.
Так вот, для большинства людей, к сожалению, деньги нужны, чтобы ничего не делать. Понимаешь, и здесь идея про ментальность бедности. Понимаешь, о чем?
В моей системе координат.
Что я хочу ничего не делать и при этом получать денежку.
Мгм.
При цьому ця жінка настільки подобається Андрієві Борисовичу Єрмаку, що, наприклад, по ефірах дуже часто бігає Сергій Лещенко, оця балакаюча дупа, і розповідає про те, що таких послів в Україні не було і навряд чи будуть.
Знаєте, нас колись критикували, пам'ятаєте, призначили посла Болгарії і сказали, що це сексологиня, ледь, вибачте, там на неї ярлик якоїсь ескортниці не повісили, повна нісенітниця.
Та я пам'ятаю.
І на фоні, на фоні інших дипломатів, на фоні, оце приклад того, наскільки е, хибними є е, громадянські, ну, суспільство ми поважаємо.
До речі, дуже потужно вивчила болгарську мову там за мі- лічені місяці.
Такі ж хибні громадяни ведуть до цієї думки Наталочка Мосейчук і Сережа Лещенко.
Але часом реакція, вона, е, знаєте, як overreaction, тобто вона абсолютно не відповідає тому, що є насправді. От тоді на бідній нашій послині в Болгарії ледь не, ну, клеймо е, такої поставили.
Ну, я вам скажу, що це була реакція лідерів громадської думки нав'язане суспільство.
І лідери громадської думки не здатні визнавати своїх помилок.
Все-таки.
Ну а лідери суспільних думок тепер будуть посміхатися чеширськими котиками після того, коли я озвучу, в чому ж суть цього скандалу. Так от, у цьому ж ефірі наш потужний і а, бородатий чи то діджей, чи то залізничник розповідав Наталці Мосейчук, що всі наші українські дипломати просто таки нервово курять поруч із Олесею Ілащук.
Що, ми вибились?
Бо ж мова йде про талановиту брунеточку, яку на посаду влаштував сам Єрмак.
Потужна, вона набагато ефективніша кар'єрних дипломатів, вона приймає всі рішення швидко, вона не озирається на те, що скажуть там керівництво, знаєте, в посол він же ж теж ходить під певними керівниками.
Чому так? Тому що у неї є криша і вона виконує прямі вказівки Банкової, на відміну від інших дипломатів.
І вона не, не ходить з запущеними плечами, щоб тільки її не насварили. Тому що дуже часто кар'єрні бюрократи, вони бояться брати відповідальність, тому що прилетить за е, гіперініціативність,
Ну а ще кар'єрні дипломати роблять свою кар'єру багато років, долають усю ієрархію системи, а не так покаталися десь на баклажані, поторгували БАДами і все, вже посол.
і тому кар'єрі прийде кінець. А вона бере відповідальність, реалізовує, швидко в неї все крутиться, і знову ніхто їй не сказав дякую.
Ну, по-всякому було. Я згадую кейс Мельника, посла нашого в Німеччині.
Ну а тепер давайте ж розглянемо, чи буває оце бистро, як розповідає Сергій Лещенко, завжди якісним. Отже, у Болгарії політичний і дипломатичний скандал. Тому що наша некомпетентна послиця, яка робить все дуже швидко, щойно зателефонує з Банкової, вирішила осоромити Україну.
Ёб твою мать.
Отже, кілька болгарських ЗМІ одночасно оприлюднили статті про те, що українське посольство нагородило державною відзнакою такого собі Деляна Пеєвського, а це відомий місцевий мафіозі. Так от цей потужний пан отримав дуже цікаву відзнаку за підписом спікера Руслана Стефанчука. Звучить ця відзнака як за особливі заслуги перед українським народом.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І щоб бути об'єктивною до Олесі Ілащук, я можу сказати, що Руслан Стефанчук, він теж дуже неперебірливий, коли мова йде про те, кому він там підписує всі ці ордени і грамоти. Адже кілька місяців тому був іще один дуже такий делікатний скандал. Виявилося, що Руслан Стефанчук ходив там на зустрічі з різноманітними волонтерами і активістами і підписав грамоту, таку подяку демонологу, тарологу і людині, яка розповідає про те, що ходить на кладовище і робить чорні обряди, щоб ми пошвидше перемогли Російську Федерацію. Звали цього нагородженого товариша демонолог, таролог, маг Веліар. Щоб було розуміння, що це за мужик, давайте подивимося коротеньке його інтерв'ю Лесі Нікітюк.
Відбувається і хто вам дає цю силу?
Темрява, ніч, мені дають силу демони, мені дає силу сам акт, сама преісподня.
От такі люди у нас носять грамоти від голови Верховної Ради. А ви кажете, якийсь болгарський мафіозі. Чому ж грамоту отримав цей такий дуже специфічний болгарський пан?
Як ви пам'ятаєте, у нас прокотилася хвиля оцього такого святкування тисячу днів незламної боротьби у війні. І от якраз під цю дату послиця Олеся Ілащук вирішила роздати оці пряники. І якраз прес-служба цього мафіозі і парламентаря Деляна Пеєвського вирішила викласти у себе там на партійному сайті. Цікаво, що у списку нагороджених було ще двоє болгарських політиків – це Бойко Борисов і ще один пан, якого звати Кирил Петков. Якщо так сказати, за що ж вони отримали, з яким формулюванням, то цікаво, що всі троє, вони є парламентарями, вони голосували за підтримку до України Б Т Р восени дві тисячі двадцять третього року. Але, що цікаво, двоє названих мною політиків, вони не викладали жодних фото, і їхні прес-служби сказали, що та ми, в принципі, і не знімали ці фотографії, все було дуже спокійно. Тож чому болгарські ЗМІ офігіли саме від усієї фотографії їхнього кримінального авторитета із українською послицею? Зацитую, що пише болгарське Радіо Свобода. Приводом для обурення стало те, що Пеєвський потрапив під санкції за корупцію двох країн. А Софія, столиця Болгарії, роками безуспішно бореться з його впливом у багатьох сферах суспільно-політичного життя. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ставлення партій до його дій блокувало можливість формування двох діючих інституцій – парламенту та Ради міністрів. От така дуже цікава людинка, і не знаю, з ким його можна порівняти, може з якимись представниками партії регіонів чи О П З Ж. І тут же у цій статті є ще друга дуже цікава цитата про постать цього болгарського мафіозі-парламентаря. Новина про нагородження Пеєвського викликала різку реакцію громадськості, яка розцінює це як серйозний дипломатичний програш. Критики пов'язують нагороду зі спробами Пеєвського представити себе євроатлантиком, незважаючи на санкції С Ш А та Британії якраз таки за корупцію. Пеєвський та його партія в парламенті дуже часто заявляють, що стоять на позиціях е, такої європейської перспективи Болгарії. Але, як пишуть журналісти, саме ця партія і саме цей мафіозі роками дуже активно просували російські наративи на болгарську політику. І що цікаво, зараз цей Пеєвський отримав нову порцію звинувачень від своїх політичних колег. Справа в тому, що у них там були вибори в жовтні, і є відомості у болгарській пресі, що цей пан Пеєвський якраз таки скуповував голоси виборців. І не можна сказати, що всі інші політики у Болгарії, вони такі білі і пушисті, там насправді за кожним є такий специфічний шлейф, але що цікаво, Це була така неприємна історія, плюс оцей шлейф того, що він якраз таки під санкціями американськими по списку Магнітського, що тепер, коли у парламенті Болгарії обговорюють якісь серйозні речі, то інші парламентарі, інші фракції роблять вигляд, що вони, в принципі, з ними активно не спілкуються і не роблять е, ніяких таких фоточок і відео, які б могли сказати: ага, ви дружите з цим мафіозі. Тому, по факту, коли Олеся Ілащук не лише нагороджувала цього мафіозі болгарського, а й пішла з ним ручкатись і робити фоточки, вона вляпалася обома руками і ногами у суто внутрішню політику іншої держави, до речі, сусідньої з нами і дуже важливої для нас в плані військової логістики. Ось що значить посол без жодного досвіду. Ну а тепер давайте ж розберемо про порядок надання подібних нагород і до кого врешті приводять ниточки. Я запитала у Ірини Геращенко, яка, до речі, була першим заступником голови Верховної Ради у минулому скликанні, а як же ж відбувається отаке нагородження, якщо його підписує сам спікер українського парламенту? І от що пише е, чинна народна депутатка. Грамоти підписує голова В Р, його підпис є на цій папці, але там великий пакет документів на нагородження. І іноземців неможливо нагородити без узгодження з посольством і Ем Зе Ес. А отже, очевидно, про цю відзнаку для болгарського мафіозі знали українське Ем Зе Ес, допускаю, що знав Андрій Єрмак, тому що він же у нас вважає, що він главний по міжнародній політиці. І, безумовно, всю цю історію візувала Олесічка Ілащук. Ну і тут же важливе уточнення, чи має право український посол, український дипломат, який представляє нашу державу в інших країнах, відмовитись від такого сумнівного нагородження і сказати ні, якщо йому щось таке пропонує українське Ем Зе Ес, українська влада. Я теж знайшла відповідь на це питання у Володимира Єльченка. Це дуже крутий український дипломат, людина дуже досвідчена. До речі, цей пан працював у нас як посол свого часу у Російській Федерації, в С Ш А і навіть кілька років працював в О О Н. Тобто це такі структури і країни досить складні, і я впевнена, що коли пан Єльченко працював у Росії, то дуже багато українських політиків хотіли тоді подружитися з росіянами і, мабуть, просили виписати якусь нагороду чи орден русакам. Пан Єльченко каже таке: подання на нагороду згідно із законом може вносити лише відповідне посольство України. Висновки робіть самі. Я, як посол, з такими ситуаціями стикався неодноразово і висловлював свою однозначну думку. Тобто, із цього коментаря виходить, що Олеся Ілащук навіть не тямила, кому вона підписує цю грамоту, і про те, що, в принципі, український дипломат міг відмовитись від подібного нагородження, якщо у нього були сумніви. Тож, яка мораль цього відео? Сергій Лещенко і Андрій Єрмак можуть скільки завгодно пишатися своєю лівою бабою, яка потрапила у структуру дипломатів українських, і втирати українцям про те, що це бомбічний посол, такий простий вихідець із простого народу, який не тямить, як відбуваються такі міжнародні справи, але він дуже крутий. Можу сказати, що саме через такі призначення на відповідальні посади подібних людей, які відповідають потім за напрямки роботи із нашими дуже важливими партнерами, сусідами, союзників, інші політики нам починають не довіряти повністю і вже не так охоче допомагають зе ес у, як на початку повномасштабного вторгнення. Тому, очевидно, Андрій Єрмак і його колеги мають повернутися після цієї каденції, після завершення військового стану, туди, звідки вони і потрапили у велику політику, у ларьок на базарі. Адже коли там, у цих кіосках на базарі, вони будуть торгувати пивом і сушеною рибою, то мені здається, що це буде просто таки нереальна честь після того, що вони наробили з державним управлінням. А пані Олесі Ілащук, очевидно, треба буде повертатися до тих основ, з яких вона і починала. А саме, юзати своє лібідо, а не лізти у ті сфери, де у неї інтелект рівня креветки.
К жизни. То есть это либидо и мортидо. То есть это либидо, либидинозная энергия, она же энергия денег, да, энергия движения, то есть энергия вперед, счастья, там вот-вот страсти, все. Ну и, соответственно, другая, и как будто у нас есть два вектора, и мы, и мы между ними и ходим. Поэтому, похоже, вот это про секси вырвалось, потому что было связано с деньгами. Вот.
Всім дякую за увагу. Це був мій розбір про те, як прості люди із простого народу, які потрапляють на відповідальні посади послів, руйнують наші стосунки із державами сусідніми і лізуть руками і ногами у внутрішню політику таких країн, як Болгарія. Немає сенсу було б лізти туди і показувати, що ми там за якогось мафіозі. Тому що мафіозі, як пишуть болгарські ЗМІ, всі ці фотографії використовує для того, щоб відбілити свою репутацію, сказати, що я допомагаю Україні, і, по суті, використовувати українську війну у власних цілях. Також подібні нагородження не сприятимуть довірі між нами, Великою Британією і Сполученими Штатами Америки, тому що вони вважають, що це їхній клієнт, і саме ці держави, дуже важливі для нас, наклали санкції на цього персонажа. І третій момент. Ця людина, і це доведений факт у болгарських ЗМІ, тривалий час розповсюджувала такі російські наративи на їхню внутрішню політику. І ми даємо таким людям грамоти під підписом спікера Верховної Ради. Це крінж чи уже дно? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Ну і окремий привіт Сергію Лещенку. Я розумію, що для того, щоб отримати там нові посади, продовжувати лишатися членом наглядової ради в Укрзалізниці, він тобі відбілить язиком все, що завгодно.
Але ця історія показує, що ця пані Олеся Ілащук абсолютно некомпетентна і випадкова жіночка, яка просто була поставлена Єрмаком, щоб контролювати політику і потоки зброї у важливій для нас країні у цій війні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу і чи влаштовує вас такий посол, як Олеся Ілащук. Всім дякую за увагу, підпишіться, будь ласка, на канал Шоубісики і дуже попрошу написати коментар під цим відео для його просування, поставити лайк і, якщо у вас є змога, ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що завдяки вам ми розвиваємо цей проект незалежної журналістики.